Як зробити ламіновані брови вдома всього за одну хвилину? Для цього вам потрібен ось такий красунчик від Ленді. Що ми робимо? Відкриваємо, насолоджуємось цим дизайном, щіточкою. Для початку прочісую волосочки всі в протилежному напрямку. Прочесали. Чекаю 3 секунди. Раз, два, три. І ось такими рухами я починаю витягувати волосочок так, як мені подобається. Я люблю, коли вони вичесані, коли мають такий шикарний об'єм. Ви бачите цю різницю? Тут є, тут немає. Продовжуємо. Для більшого ефекту ви можете взяти звичайну щіточку і ніякого білого нальоту, супер фіксація, що б ви не робили протягом дня. І дуже класна ціна.